Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Є епохальні події, які назавжди змінюють світ. Теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року залишили в минулому певну безпечність та самовпевненість американців. Також ці події змусили провідні країни світу збільшити витрати на власну безпеку. Проте глобальна економічна криза внесла суттєві зміни в усталений порядок речей. Зокрема, змусила дуже розумно використовувати кошти на оборону. Про це в сьогоднішній нашій програмі. Розвал біполярної моделі світу спричинив суттєву корекцію підходів до підтримання безпеки. Відпала потреба в перманентній на грані здорового глузду гонці озброєнь. Натомість з'явилась необхідність дати відповідь на багато нових викликів та загроз.
Досить скоро стало очевидним, що країни Східної Європи прагнуть інтеграції до НАТО.
And suicide bombers were invented by Osama by the way, not by Al-Qaeda or uh, anybody else.
У той час багато хто з нас вважав, що розпад Варшавського пакту призведе до нової європейської системи колективної безпеки, на кшталт Ліги націй, яка об'єднає країни НАТО та колишнього Варшавського пакту.
Finally, I believe that in defining terrorism, the act is not so much intended to uh, appeal or not to appeal, but to uh, impact on adversely.
Але цього не сталося, головне через бажання країн Східної Європи не починати з нуля, а інтегруватися в вже існуючі європейські структури НАТО та Є С.
The act is more intended to mobilize one.
Участь в миротворчих та стабілізаційних місіях, а також розширення альянсу потребували, крім організаційних, ще й суттєвих фінансових витрат. Потрібно було шукати шляхи збільшення безпеки при зменшенні фінансування. Те, що, висловлюючись словами класика, економіка має бути економною, європейські очільники згадали, коли в двері постукала найпотужніша з часу Великої депресії фінансова криза. Це одразу відобразилось на оборонних бюджетах. Найслабші в фінансовому плані країни, такі як Португалія та Греція, зазнали потужного удару по національним економікам.
Прагну вас запевнити, що тут ми є абсолютним лідером серед країн Північно-Атлантичного Союзу, котрий зараз розмірковує, як заощадити кошти на оборону. Ми говоримо, що маємо гроші, і з кожним роком більше, і чим більше маємо, тим краще хочемо їх витрачати.
Важко зупинити ідею, час якої настав. Відповідно, вопільне бажання членів Альянсу стати економнішими і зберегти безпеку викристалізувалося в концепцію розумної оборони.
Під час нашої операції в Лівії С Ш А надіслали важливі сили і засоби, такі як безпілотні літаки, високоточні боєприпаси і засоби заправки літаків у повітрі. Нам необхідно, щоб ці засоби були більш широко доступні для членів Альянсу. В нинішній економічній ситуації буде нелегко отримати такі дорогі засоби. Однак це можливо, і це критично важливо, якщо ми хочемо дієво реагувати на виклики майбутнього. Рішення проблеми є в тому, що я називаю розумною обороною – робити краще, витрачати менше завдяки більш активній роботі разом. У Чикаго ми продемонструємо справжні зобов'язання в дусі розумної оборони, і кожен член Альянсу зможе зробити свій внесок у посилення його загальної спроможності.
На саміті НАТО в Чикаго справді було дано зелене світло політиці розумної оборони, яка включає в себе багато компонентів, таких як, наприклад, створення системи протиракетної оборони.
Наша система включатиме в себе різноманітні протиракетні активи країн-членів Альянсу, як то супутники, кораблі, радарні системи та літаки-перехоплювачі, які будуть взаємопов'язані між собою та знаходитимуться під керівництвом НАТО.
Хорошим прикладом застосування принципу розумної оборони є спільне патрулювання літаками країн НАТО повітряного простору країн Балтії. Репортаж про те, як це відбувається на практиці, ми пропонуємо до вашої уваги. Капітан Арунас Юргайтіс летить на північ на висоті вісім тисяч метрів над Балтійським морем напрямку Фінляндія. Його транспортний літак «Спартан С двадцять сім» повітряних сил Литви ось-ось втратить радіозв'язок з вежею управління повітряним рухом.
Ми зараз підтримуємо зв'язок з вежею, але коли ми будемо летіти на території Фінляндії, ми припинимо зв'язок і будемо просто безшумно летіти.
Екіпаж моделює втрату зв'язку, те, що може статися під час регулярного пасажирського рейсу.
Я вважаю, що тут присутня значна економія. Якщо одна з країн не в змозі надати певні можливості, то інша країна приходить нам на допомогу, що дуже важливо.
Заощаджені внаслідок солідарності Альянсу гроші дозволяють країнам Балтії робити свій вклад в місії НАТО в інших місцях, наприклад, надаючи фахівців та техніку для операцій в Афганістані.
Все більше афганців повертаються до своїх громад і домівок.
Supplies. Now, the presence of so many leaders and nations illustrates once again that this is a truly international mission.
Афганські національні сили безпеки стали потужнішими, а процес передачі безпекових повноважень йде повним ходом відповідно до домовленостей, досягнутих в Лісабоні.
And that's because the region and the world have a profound interest in a, an Afghanistan that is stable, that is secure, and that is not a source of attacks on other nations.
Ми вітаємо заяву президента Карзая стосовно початку передачі безпекових повноважень на третій групі визначених територій. Це означає, що сімдесят п'ять відсотків афганського населення проживає на території, яка незабаром стане підконтрольною Афганським національним силам безпеки.
And today, uh, as always, our thoughts are with our brave forces.
Зміна економічної політики НАТО у жодному разі не змінює базових принципів, на яких створюється та функціонує Північно-Атлантичний альянс. Це, зокрема, стосується політики розширення організації.
Можливість приєднатися до НАТО повинна бути підтверджена проведенням необхідних реформ, розв'язанням внутрішніх суперечок та суперечностей із сусідами, вкладом в операції з підтримання миру, які приносять зиск як цим країнам, так і усім нам.
Remember our ultimate goal, a stronger, more durable, more effective NATO. In nineteen forty-nine, we were twelve nations. Now we're twenty-eight. The result is an alliance that has proven over and over it can meet the threats and overcome the challenges of our time.
Наша політика відкритих дверей сприяла поширенню стабільності та співробітництва Центральній та Східній Європі.
And here in Chicago, let us reaffirm our commitment to enlargement, done right, as a core element of our purpose and our community.
А в ширшому сенсі із збільшенням НАТО Європа стане більш безпечною та процвітаючою. Отже, США залишаються глибокими прибічниками політики відкритих дверей.
Запровадивши політику розумної оборони, Альянс вкотре довів, що на противагу багатьом скептикам може модернізуватись і запроваджувати найновіші методи в своїй діяльності. Ви дивились програму «Фактор безпеки». До побачення, до зустрічі за тиждень на п'ятому.